І вже він уїжджає на Житомир.
Позаду у цієї машини несення служби у найгарячіших точках сходу України – Донецькому аеропорту та Пісках, де КАМАЗ і отримав ушкодження. До попільнянських волонтерів вантажівку привезли вщент розбитою у березні. На рахунку волонтерів із Попільні це вже четвертий відремонтований автомобіль. В зону АТО вже відправили відновлену вантажівку та навіть три бронетранспортери.
І ми відновили три Б Т Р, які теж були, не, ну, теж їх притягнули на буксирі. Їх перебирали ми, і двигуни робили, і коробки, і ходові частини, і мости міняли, і, так сказати, резину міняли. Ну, все, от, ми їх доводили до пуття і потім відправляли теж у війська.
Ребята приходили, допомагали тут самому ж дуже тяжко все це написати.
Над відновленням вантажівки механік Володимир Хміль працював з березня місяця.
Без поняття, скільки воно вийшло, це три питання.
За цей час повністю відновили ходову, двигун, гальмівну систему та коробку передач. Окрім цього, ретельно перебрали буквально кожен гвинтик автівки.
Ми займаємося два роки цими техніками. Ремонтували. У мене, ну, я сам там ремонтував тільки два Б Т Р, і це другий КАМАЗ у мене. Перший КАМАЗ вийшов ще в тому году, а це другий КАМАЗ вже вийшов в цьому году.
Військові вдячні сім'ї Корнієнків за їх роботу, адже саме завдяки старанням та небайдужості волонтерів із Попільні до бойового строю десантників повернулись дві вантажівки та три бронетранспортери.
Дуже багато відремонтували техніки. Вони перш, перш за все відремонтували один КАМАЗ, потім три бронетранспортера Б Т Р вісімдесят відремонтували, а на даний час відремонтували, відремонтували КАМАЗ сорок три сто п'ять. Так, дуже багато вони нам допомогли, всі люди, так як низький уклін від Збройних сил, а також від дев'яносто п'ятої Житомирської окремої аеромобільної бригади. Щиро хочу подякувати їм, низький уклін, так як вони нам на даний час допомагають.
Вже традиційно перед відправкою на схід автомобіль освятили.
Мене додому. Все милостиві Господу, молимось тобі, вислухай і помилуй. І Сина, і Святого Духа, амінь. Благословляється, освящується автомобіль святого священного ім'я Отця. Благословляє вас, тих, які стоять, які стоїте на мирі, тих, які годні жертвувати своїм життям, своїм здоров'ям. Кажуть миротворці, бо блаженне їх Царство Небесне. Низький уклін вам. Нехай завжди щасливе повернення додому буде до ваших сімей, до ваших родин. Многая літа.